От нам, наприклад, хочеться подивитися, що є знизу. Перекриття буває перешкоджає, так? Як можна зробити? Можна приховати його в шарі, можна зробити його прозорим, надати там текстуру повітря. А можна ще простіше, можна його виділити назад в три D, бо це буде діяти тільки в три D. Нажимаємо праву кнопку і тут у меню буде приховати вибір. Будьте уважні, тому що один раз у мене учень наклацався так, що випадково, <laughs> так? Я не знала, що це таке, дуже довго думала, бо працює так, як ніби ми приховали шар. А якщо, от, наприклад, ми заховаємо цю стіну, наприклад, права кнопка, це все можна заховати, показати, приховати вибір. Дивіться, бачите, трасування йде, але самої стіни нема. Ну, тобто, якщо б ми <clears throat> з вами бавилися з шарами і комбінаціями, це би була подібна ситуація. Але це набагато простіше. Якщо це сталося випадково або прицільно, ви так само можете, наприклад, ось такий вигляд окремо зберегти. Ну, можна, до речі, зберегти. Спробуємо зберегти. Наприклад, це вже буде, там, наприклад, двієчка, створити. І як повернути ситуацію назад? Треба просто клацнути праву кнопку десь там в просторі, нічого не виділяючи, вибрати, показати всі. Все є. Ну і зараз подивимося двічка, чи вона зберегла. А двічка збережена, тобто таким чином ви можете будь-який елемент. Ми можемо так само зробити, от у мене було питання, як заховати всі меблі. Наприклад, я поставила меблі якісь там, допустимо, їх є сорок. Беремо меблі контрол A, права кнопка і приховати вибір. Так? І це вже буде без меблів. Набагато легше, ніж з шарами. І зберігаємо вигляд без меблів. Потім показуємо все. І це буде з меблями. Теж такий цікавий.